Привіт, друзі! Мене звати Анна Ремпель, я голова і засновник організації «Файна Україна». Зараз знаходжуся в поїзді, як дуже часто в останньому році за останній рік. Дорогою звідкись кудись, цього разу з Берліна в Гамбург, після дуже важливих зустрічей. Із усіх питань, на які можна було б дати відповідь, мене дуже зацікавило питання про те, чи складно бути волонтером. Насправді ні, насправді не складно, тому що коли людина прийняла для себе це рішення, робити в своєму житті не тільки щось для себе, а й для інших людей, це дуже просто. У німців є дуже гарне прислів'я, яке говорить про те, що розділена біда – це півбіди, а розділена радість – це подвійна радість. І це прислів'я є просто одним із мото в моєму житті. Тому що те, що говорять німці про радість, це саме стосується і допомоги. Що ем, допомогти можна по-різному. Можна допомогти окремій людині, можна допомогти групі людей, можна допомогти організації, можна допомогти нашій армії, допомогти якомусь окремому селищу. Але саме найбільша честь, я вважаю, це допомогти своєму народові, допомогти своїй батьківщині.
Доброго дня! Мене звуть Оксана Теремова. Десять років тому ми з сім'єю переїхали до Німеччини. Ми маємо трьох чудових синів. Мій інтеграційний шлях а жінки тут у Німеччині був непростий. Але я змогла здобути німецьку освіту і стати спеціалістом в області нерухомості, фінансування та інвестування. Таке питання, чи може жінка у нашому світі змінювати та будувати? Так, жінка може все, а українська жінка може ще більше. Тому я можу сто процентів відповісти на це, на це питання так, так та ще раз так. Що потрібно нашій, нашій жінці? Наші жінки дуже-дуже сильні. Нашій жінці потрібна тільки віра, віра, що вона зможе. Нашій жінці потрібна тільки підтримка, що так, це, це все можливо. І наша українська жінка зможе досягти всього, у що вона буде вірити.
Hallo, mein Name ist Katharina Rumjanzewa und ich bin aus der Ukraine, aus der Stadt Kharkiv. Ich bin vor zweiundzwanzig Jahren mit meiner Mutter und meiner Oma als Kontingentgeflüchtete nach Deutschland gekommen und lebe seitdem hier, habe hier studiert, ähm, Wirtschaftsrecht in Lüneburg und arbeite jetzt als Beraterin im Prozessmanagement. Äh, meine Hobbys sind äh, Lesen, ich rezensiere Bücher, ähm, ich reise sehr gerne und ähm, ja, engagiere mich ehrenamtlich. Ähm, Ich träume davon, irgendwann ein ukrainisches Haus selber zu verwalten. Das heißt, ähm, dass es ein Begegnungsort sein soll für Kultur, für Menschen. Und ähm, ich möchte, dass Menschen dieses Haus als, ähm, ja, als Hilfe sehen und da immer hinkommen können und äh, Hilfe erhalten. Und seit dem Angriffskrieg, den erweiterten Angriffskrieg Russlands, ähm, hat ja die Freiwilligenarbeit mein Leben sehr verändert. Ähm, es ist zu achtzig Prozent zu meinem Leben geworden, <laughs> obwohl ich auch Vollzeit arbeite, aber ich mache ständig daneben auch Freiwilligenarbeit. Das heißt, ich übersetze für ukrainische Familien.
Мене звати Світлана, я аналітик Human Design, я допомагаю людям в пізнанні себе, свого, пізнанні свого творчого шляху, свого таланту, свої завдання і цілі в цьому житті. І я працюю бухгалтером та менеджером в фірмі по нерухомості. Я вільна, дітей не маю. Довго проживаю тут в Німеччині, хоча цього не планувала, майже двадцять два роки. І коли сталася ця трагедія, то в мене не стояло питання, допомагати чи ні. Я дуже швидко зорганізувалася і майже з самого початку була в лавах волонтерства. А, а взагалі це дуже природній такий прояв людей. Є статистика, яка каже, що якщо щось таке трапляється, якась трагедія, то це внутрішній позов людини допомагати іншим. І люди тоді дуже згуртовуються і хочуть допомогти іншому, тому що ми соціальні створіння, і ми хочемо, щоб ми як загальне, загальна, як цілісна структура, щоб нам було добре. Тому волонтерство, я вважаю, це дуже природній прояв кожної людини. Дякую.
Як знайти сили почати волонтерити? Ну, скоріш просто почати і все. А потім волонтерство надасть сили. І, скоріш за все, сили треба буде якраз на те, щоб зупинитися хоча б на день, на два і дати собі відпочити. Якось так.
І чи складно волонтерство? І чим я жертвую? Ні, це не складно мені. Я абсолютно нічим не жертвую. Скоріше, скоріш за все, волонтерство врятувало мене від безнадії, від того жаху, від, я не знаю, від депресії навіть. Ти просто починаєш діяти, і у тебе вже не вистачає на все, на все це час. Волонтерство надало мені сили, наснагу і можливість щось робити для інших.
Добрий день, мене звуть Флоріна Мальзу. Я в спілці «Файна Україна» з чотирнадцятого року. І ця спілка це стала дуже важливою частиною мого життя. Чи важко бути волонтером? По-перше, я хочу сказати, що волонтерство – це велика відповідальність, бо коли ти пропонуєш допомогу комусь, то ти береш на себе цю відповідальність, бо люди на тебе розраховують. Ні, це не складно. Це приносить велику радість і це приносить е, сенс в життя. Що б я могла казати жінкам, для яких зупинився нібито час? Рухати цей час, робити щось, щоб власне життя набувало сенсів. І допомога іншим – це е, такий засіб зробити своє життя е, корисним для когось.
Мене звати Каріна Гордієнко. Я працюю в команді «Файна Україна» рік з початком війни. І з початком війни ми заснували проєкт «Дитячий клуб», в якому об'єднали волонтерів, що підтримують дітей і дозволяють, і роблять це можливо, щоб діти розвивалися в безпечному середовищі. Розвивалися саме через творчість. Саме творчий компонент – це є наш мотор нашого проєкту. В рамках проєкту ми створили дитячий музичний театр, який вже виступав у грудні того року і показував різдвяні вистави. Ми провели фестиваль талантів серед наших талановитих українських дітей. Зараз ми робимо проєкт танцювальний, український народний танок для дітей, також для дорослих. Український хор Мальви, чудовий хор зробили в Гамбурзі і для українців, що були вже в Гамбурзі, і для тих, що приїхали зараз, об'єдналися. Тобто дух творчості – це головний наш мотор проєкту «Дитячий клуб». Людина повинна привертати увагу. Привертати увагу своїм професіоналізмом, бути цікавою, бути актуальною, бути доречною, бути кращою. Вона повинна бути дійсно, дійсно цікавою людиною.
По-друге, звичайно, комунікації. І комунікації як серед людей, як для людей, так і серед інституцій. Комунікації з громадськими організаціями, з діячами, з політичними силами. Свої ідеї треба донести до, до впливових ем, механізмів суспільства. І тоді ці ідеї будуть почуті через медіакоманди, через ем, журналістику. Тобто ідеї повинні розповсюджуватися. І тоді людина і ідеї будуть е, мати успіх.
Всем привет! Меня зовут Наташа Лахман. Я член команды «Feine Ukraine» чуть больше года. Я очень рада, что мне сегодня предоставилась возможность поблагодарить всех наших коллег-волонтеров за общее сотрудничество, за взаимопомощь, за взаимоподдержку и душевность. Наша сила в любви к друг другу. Наша сила в любви к родной земле. Наша сила в стремлении к единству, к миру и гармонии.
Відчуття вдячності в мене одне з найулюбленіших, бо воно таке багатофункціональне. З одного боку, то є дуже гарна можливість впродовж дня зупинитися, нікуди не бігти на хвилинку і відчути, насолодитися тим, що є навкруги мене, що я бачу, що я чую, що мені зараз смакує. Наприклад, зараз за вікном співають птахи, і я вдячна за те, що я можу чути саме ці звуки. Це насолодження самим життям. Я вдячна своїм близьким за їх розуміння, терпіння, підтримку, за їх любов, за те, як вони проявляють свою любов. Вдячна вищим силам за те, що вони здорові, живі, в безпеці або у відносній безпеці. Дякую за свою роботу, своїм колегам, окремим людям та організаціям за допомогу. І ця вдячність, вона дає сили і змогу подивитися вперед. Так, рік двадцять двадцять три стане другим диханням. Всім нам наснаги.
Добрий день, вітаю! Мене звуть Лілія Кетлер. Зараз я знаходжусь у відпустці у Мексиці. двадцять чотири роки мешкаю у Гамбурзі, а народилася я в місті Запоріжжі. Я прямий нащадок запорізьких козаків, славного роду Сиволоб. Моя сім'я мешкає у Гамбурзі, а недавно до нас приєдналася моя бабушка, якій виповнилось дев'яносто п'ять років.
Волонтерською роботою я займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року, а також відповідаю за напрямок роботи «Допомога пораненим». Це наші військові Зе Се У та цивільні, яких евакуюють на лікування та реабілітацію до Німеччини. В мене дві освіти. Філологію я вивчала в Україні, а маркетинг у Німеччині. Багато років я працювала в сфері консалтинга та медицини. А останні роки я займаюся соціальними проектами. Моя велика мрія – побачити розвинену, вільну, незалежну Україну. І я роблю все, що в моїх силах, щоб наблизити нашу перемогу. Чому я пишаюся, що я українка? Тому що, подорожуючи світом, в мене завжди зі мною український прапор. І коли я достаю його в самих глухих кутках світу, щоб з ним сфотографуватися, люди вітають мене і кажуть «Слава Україні!» А я відповідаю «Героям слава!»